І так, всім привіт! Сьогодні у нас друге відео із серії Гайд по мемах, 10х на мемах. І сьогодні ми розберемо аналітику, яку нам дає BullX. Це аудит токена і аналітику по холдерах. Такі основні моменти, насправді, які нам потрібно знати, щоб перше, саме головне, це не потрапити на скам, фарм і такі всякі подібні уловки, які скамери будуть робити для нас. А BullX якраз дає нам можливість багато що розгледіти. І почнемо якраз з аудиту. Тут у нас є 8 пунктів в блокчейні Solana і пише нам, що даний токен безпечний, що всі пункти проходять. Тому перейдемо. І перший пункт Mintable, можу неправильно читати, і означає він, чи можна створювати вже після як повного запуску контракта додаткові токени. І тут написано, що ні, значить все добре, девелопер не може створювати, як друкувати нові монети, цим створюючи інфляцію. Якщо тут пише так, це значить скам. В стандартному пампфанівському контракті немає, не може бути такого. І далі is token data mutable. Це чи змінені дані контракта, взагалі токена. Якщо так, це також скам контракт. Девелопер може в будь-який час його змінити, вивести ліквідність, заморозити і так далі. Третій пункт. Тут у нас теж ні, він означає, чи замороження, так скажемо, контракту. На ділі це означає, що ви купляєте токен, а не можете вже його продати. Це одна з таких класичних схем скаму, і BullX теж нам дає можливість це зразу побачити, аналізуючи контракт. Далі четвертий пункт – це тут контракт, хто може як робити апдейти в токені, і тут воно у нас світиться сірим. Це, я так розумію, контракт пампфана або нульовий адрес. Ну, зараз це не так важливо, що він теж має тут розцінюватися як сірим світитись. Далі Owner Balance, це баланс дева, тут відображається. Це далі в нас йде спалена ліквідність, має бути 100% спалено. Якщо тут щось інше, воно також буде горіти червоним, і це признак як повної маніпулятивності, що токен може просто в секунді обвалитись, ліквідність виведуть і все.
Далі топ-10 холдерів, скільки відсотків вони тримають. Тут у нас 11%, це в нас BullX вважає нормою. Ну, насправді нормально це 30%, там, до 30%. Та я і вам скажу більше, що, наприклад, токени там Трампа і такі проекти, в яких такий успішний launch і так далі, серйозний, то вони забирають команда майже весь supply. Тут в топ-10 холдерів в токені Трампа писало 95, здається, відсотків, що він повністю маніпулятивний, і він знаходиться як на одних руках. І це людям було нормально, люди його купляли і так далі. Але знайте, що це признак маніпулятивності, що команда може зробити будь-що з токеном. Так, це deployer адрес, це також адрес, який приймає участь в створенні, також він світиться сірим. Це нам не так важливо. Тут у нас dev holding, скільки dev тримає відсотків, і саме той гаманець, який запустив токен. Далі інсайдерський холдинг. Тут він відзначається мишами взагалі на BullX. І це означає, інсайдери — це гаманці, які пов'язані взагалі з створенням токена і маркетмейкінгом і так далі, які приближені до дева, і алгоритми помітили, що вони пов'язані між собою, тому що кошти для відкупа бандлером, це такий софт, скидували на них просто з одного гаманця або якимось іншими способами їх пов'язали, ці гаманці, і тому вони тут позначаються як інсайдерські. І також, якщо ми тут бачимо великий відсоток інсайдерський, це говорить про маніпулятивність. Звичайно, інколи це можуть бути якісь як нормальні токени, просто де команда викупає supply, завжди так відбувається, щоб качати, робити ріст. Але ви маєте розуміти, що так само вони можуть обвалити ціну, коли великий supply знаходиться на руках у інсайдерів. Слідучий пункт. Боти, скільки ботів з холдерів. Dev Migration, це показує, скільки токенів цього девелопера доходило до міграції, до 90 тисяч зараз. Це також цікавий дуже показник, тому що, наприклад, тут дві міграції, це вже непогано, що девелопер створює токени, які хоч трошки ростуть, хоча б ходять до міграції, це значить, що можна торгувати, його токени пробувати, якщо є інші аргументи. І також пункти, як контракт деплоєра і creator ліквідності.
Це також у нас не дуже важливо, просто вони мають тут горіти сірим. Головне, це в нас має бути save або можуть горіти деякі пункти. Завжди в нас горять топ-10 холдерів, тому що тут зачасту, навіть якщо це якийсь нормальний мем, такий не маніпулятивний відносно, тут може бути 20 до 30%, і BullX це вже розцінює як таке відход від рамок, від правил. Ну, зараз подивимося на прикладі якогось іншого мема. Тут, наприклад, у нас 7 з 8. І так, це якраз топ-10 холдерів горить червоним, 38-36% в топ-10 холдерів. І саме цікаве, що ми будемо дивитись, це холдери. BullX нам дає цікаву аналітику по холдерам. Це BullX NEO, саме ми дивимося. Тут він показує загальну кількість холдерів з таким графіком теж, як вони ростуть, чи що відбувається, чи холдери там будуть падати. Топ-10 холдерів відсоток, який вони тримають, і також графік, як він змінювався. І бот-юзери. Це також важливий показник, тому що якщо, наприклад, мем росте, і ми бачимо, що стабільно тут ростуть боти, то це також може бути признаком скаму, що команда викупає ліквідність сама ботами, і справжніх людей тут приходить мало. І також інсайдерський холдинг. Відсоток і разом з графіком. І взагалі тут, коли ми дивимося холдери, нам позначає кожен гаманець. Наприклад, це там як пул ліквідності, це в нас dev, водночас це і топ-холдер, і снайпер. BullX його так визначив такими характеристиками. Також других гравців, які, наприклад, торгують на BullX, він тут позначає. Також інші боти, такі відомі як Троян. Ой, тут, бачите, все, він цей гаманець показує як інсайдер і топ-холдер. Інсайдер позначається мишкою, це означає, що це якийсь пов'язаний гаманець з створенням мема. Також далі Троян, ще якийсь інший Soul Trading бот, Фотон також може тут зустрічатись. І також він може в нас BullX ідентифікувати як Smart Wallet. Не знаю, чому, звичайно, він цей гаманець вибрав. Тут по PNL так собі, але, типу, що тут були круті угоди, він каже звернути увагу на цей гаманець і проаналізувати, так скажемо.
Ну, з позначок все. Це снайпери, боти, інсайдери. Ми можемо оцінювати. І це в нас основна така аналітика, на яку ми будемо дивитись. Головне — це аудит. Ну, це так швидко одним оком ми дивимося, які пункти, скільки пунктів і який пункт саме не збігається. Якщо це щось серйозне, не спалена ліквідність або в топ-10 холдерів весь supply, то варто задуматись. Ну, звичайно, про стратегію ми поговоримо вже в третьому відео. Але зараз скажу, що інколи в такі монети можна заходити, як, наприклад, це була монета Трампа, що я її сам купував і мене смішило трошки, що тут в топ-холдерах було 90, в топ-10 холдерах 95%, що токен повністю маніпулятивний, і всі такі торгові боти, як BullX, там Photon, і зараз є вже різні варіанти, показують таку аналітику, і все одно люди купляють. Повністю маніпулятивний такий інструмент. І друге, куди ми дивимось, це вже оцінка холдерів. Чи холдери справжні, наприклад, коли це користувачі BullX, то, скоріш за все, так. Також ми можемо дивитися на їхні покупки, щоб це були не якісь там однакові рівні цифри. І щоб не було багато ботів. Боти можуть бути, тому що треба розуміти, що для успішного лаунчу нам потрібно дати volume, нам потрібно заставити графік рости. І, наприклад, я робив би якби свій проект і хотів його зробити відкритим, децентралізованим, все одно мені треба було б для старту викупати supply і робити volume ботом або чимось подібним. Хоч трошки, щоб робити як маркетмейкінг і створити ріст. Тому боти можуть бути, але якщо вони весь час ростуть і менше збільшуються звичайні холдери, люди, так ми зрівнюємо ці показники, то це вже не добре. Це заставляє задуматись. Тому так, BullX дає нам хорошу аналітику, яку ми можемо швидко глянувши, розцінити, зрозуміти взагалі, що за токен перед нами. І далі в третьому відео ми розберемо вже стратегію, як нам застосовувати ці знання, невеликі, але насправді не все так складно. Це, звичайно, така базова стратегія, але на ній вже можна буде заробляти, вибирати токени, які в моменті будуть рости, знаходити аргументи для цього. Тому слідкуйте і до зустрічі!